Всіх вітаю, доброго вечора вам. Я хотів розібрати таку думку, про яку пише апостол Йоанн в своєму першому післанні, в 5 главі, з першого вірша. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, той народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, той любить і того, хто народився від Нього. З цього пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли Бога любимо і заповіді Його виконуємо. Це бо любов до Бога берегти Його заповіді, а заповіді Його не тяжкі. Бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. Оце перемога, яка перемогла світ, віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус – Син Божий? Любов же в тому, щоб жити за Його заповідями, а заповідь ця, як ви то чули від початку, щоб ви в любові жили. Багато бо спокусників прийшлось у світ, що не визнають Ісуса, який прийшов у тілі, то є спокусник і антихрист. Зважайте на себе, щоб не втратити те, що ми заробили, а прийняти повну нагороду. Тобто ми бачимо із першого вірша, який нам відкриває, що Ісус Христос є Син Божий. І всі, хто вірять в те, що Він є Син Божий, вони проявляють любов до Нього і любов до тих, хто родився від Нього, тобто від Бога. І цим ми даємо підтвердження, що ми насправді любимо Бога. Бо якщо, дивіться, ми не можемо любити тих, кого ми бачимо, кого бачать наші очі, до чого можна поторкатися руками, якщо ми в цих справах тілесних, не можемо дати собі раду, або розказати собі, або полюбити, як нас кожного, як творіння, то у нас будуть проблеми з Творцем, тому що заповідь Творця любити Його творіння, тобто всіх, які родилися від Нього. Знаєте, які заповідь має на увазі Йоанн? Заповіді, які були від початку. Де знайти нам ці заповіді?
Тобто тут є конкретний перелік деяких правил, про які Бог казав ще своїм дітям, ну, можна сказати так, новонародженим, які вийшли з Єгипту і були біля гори Синая. Вихід, 20 глава, з 1 вірша по 17. Тоді Бог промовив усі ці слова, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ні подоби того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попід землею в водах. Не падатимеш перед ним ниць і не служитимеш їм, бо я Господь Бог твій, що караю беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидить мене. І творю милосердя до тисячного покоління тим, хто люблять мене і бережуть заповіді мої». Ви розумієте, в чому тут збігаються думки Йоанна і другої заповіді? Останні слова. Не прикликатимеш імення Господа Бога твого марно, бо не впустить Господь безкарно того, хто прикликає його ім'я марно. Пам'ятай суботній день, щоб освятити його. 6 днів працюватимеш, робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий відпочинок на честь Господа Бога твого. Не робитимеш ніякого діла сам, ані син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, худоба твоя, ні чужинець, що перебуває у твоєму дворі. Бо 6 днів творив Господь небо і землю, і море, все, що в них, а сьомого дня відпочив. Тим і благословив Господь сьомий день і освятив його. Шануй батька і матір твою, щоб довголітні були ти на землі, що Господь дасть тобі. Не вбиватимеш, не чужоложитимеш, не крастимеш, не свідкуватимеш ложно на ближнього твого, не зазіхатимеш на дім ближнього твого, не пожадатимеш жінки ближнього твого, ні раба його, ні рабині його, ані вола його, ні осла, ні чого-небудь, що належить ближньому твоєму. 10 правил. Знаєте, я завжди це порівнюю. У нас є на руках 10 пальців, і це, в принципі, дуже просто можна зрозуміти. Є 10 правил, які ті, що називають себе іменням як роджені від Бога, вони їх притримуються. Вони їх притримуються. І каже Йоанн, що ці заповіді не складні, не складні ці заповіді. Знаєте, якщо в нас з Богом будуть добрі стосунки, стосунки, можна так сказати, дружні, або навіть ми можуть бути більше, ніж дружні, ми можемо заявляти: Господи, я Тебе люблю, Бог каже: добре, я тобі вірю, але послухай, що я тобі скажу. І дає нам 10 заповідей як випробування нашої любові. Але якщо ми не виконуємо ні одну з цих заповідей, яка то любов? Які це відносини? Можливо, хтось скаже, у нас сьогодні нема 10, у нас є 2. А давайте на другий раз ми поговоримо якраз про 2, які мають в собі всі 10.